Пряникова пошта!
Мене звати Катя. Я написала листа своєму незнайомому другу. Я хочу дізнатися, я написала в ньому традиції, наші традиції. Я хочу дуже дізнатися, які у Львові традиції на Новий рік.
Мене звуть Ярослава. Я дуже хочу дізнатися, хто мені відправив листа. І я дуже хочу дізнатися, кому мій лист дістанеться.
Мене звуть Ліза. Я написала листа незнайомому другу і хочу дізнатися, як вони святкують Новий рік та Різдво.
Мене звуть Маргарита. Я хочу розказати, як ми святкуємо Новий рік. Ще я хочу е, дізнатися про свого нового друга.
Привіт, мій новий друг. Я дуже діз... хочу дізнатися про тебе та про твої традиції у сім'ї. Мене звуть Яна, так я дуже хочу нових друзів собі отримати. Та я не знаю, кому мій лист попаде у руці, но я, на, но я хочу, щоб мой лист очень хорошо отримувала.
Мене звуть Аня. Я дуже хочу дізнатися, як у Львові святкують Різдво. Я написала в листі про наші традиції. Я хочу ще завести собі нового друга. Дізнатися, які у Львові люди, діти.
Мене зовут Соня. Я хочу дізнатися, як в Львові празднують Новий рік. Я хочу отримати нового друга. І щоб вони мені відіслали теж якогось листа з Львова.
Ця акція – це чудова нагода розширити географічний кругозір наших дітей. У нас в школі проводиться дуже багато різних конкурсів, фестивалів, олімпіад. Але такого рівня, такої акції в нас ще ні разу не було. І мене тішить те, що саме ініціатором цієї акції, цієї акції є наші батьки, зокрема, Ірина Віталіївна. Ми їй дуже дякуємо і ми сподіваємося, що нам прийдуть обов'язково відповіді. Так, діти?
Так!
Так, чекаємо відповіді.
Вже третій рік в нашій країні проходить акція «Пряникова пошта». Цього року і Горішні Плавні приєдналися до неї. Школярі з різних міст України пишуть листа своєму невідомому другу. Відправляють ці листи волонтерам, які забезпечують обмін між різними містами. І під Новий рік кожен школяр, хто написав листа, отримає відповідь від якогось свого однолітка з іншого міста. Це може бути Львів, або Київ, або Краматорськ, або Харків, або Полтава. І до кожного листа докладається запашний та розписний львівський пряник. Тому ця акція називається «Пряникова пошта». Цю акцію придумали мої земляки, які, які в дві тисячі чотирнадцятому році приїхали з Донбасу у Львів. Спочатку ця акція проводилася між города, між містами Заходу та Сходу. Тобто львівські школяри писали листи своїм одноліткам, які проживали у Славянську, Дружковці та Краматорську, і отримували відповідь. Багато людей, багато школярів знайшли своїх друзів по переписці, і навіть дехто їздив до своїх нових друзів у Львів, де їм проводили екскурсії і започаткували міцну дружбу. Тепер вся Україна приймає участь у цій акції, приєднався і Київ, і Ужгород, і Івано-Франківськ, і Харків, і Полтава, і інші міста, і Одеса, і Миколаїв. Тобто школярі з усієї України обмінюються між собою листами. Це допомагає забезпечити спілкування між різними людьми, обмін культурними традиціями та допомагає подружити між собою наше молоде покоління і е, запобігти якимось конфліктам між ними.